Ти думаєш, що знаєш про себе все. Подумай ще раз. Сьогодні я відкрию тобі секрет, який приховують навіть найближчі твої друзі. Ти – телець, а це означає, що в тобі прихована сила, про яку ти навіть не підозрюєш. Перша сила – це твоя здатність до насолоди. Ти вмієш відчувати смак життя, як ніхто інший. Це робить тебе справжнім гурманом і цінителем прекрасного. Друга сила – це твоя вірність. Ти – опора для своїх близьких, на яку завжди можна покластися. Це робить тебе незамінним другом і партнером. І третя сила – це твоя працьовитість. Ти – майстер своєї справи, який не боїться труднощів. Це робить тебе успішним у будь-якому починанні. А тепер скажи мені, чи готовий ти розкрити свій справжній потенціал? Чи готовий ти стати ще більш успішним, щасливим і впевненим у собі? Якщо так, то напиши в коментарях, яка з цих сил у тебе найсильніша, і я розповім тобі, як її розвинути. І не забудь підписатися та поставити лайк, щоб не пропустити нові секрети зодіаку.